Привіт-привіт! Мене звати Іра, дякую, що завітали на мій в'язальний канал. Це відео буде влогового формату, і я вам покажу і розкажу, як я в'язала ось таку, ось таку жилеточку спицями. Ви все побачите, я там все розказую, тому приємного перегляду! Кукусь, біжу на роботу, хочу трохи побалакати. У нас дощить, хмарно, не дуже люблю таку погоду, бо через це болить голова. Так от, в моїх планах, сподіваюся, що на цьому тижні дов'яжу жилет, бо я вже до пройми дійшла, там залишились планочки, спинка і зшити плечики та й все. Та й почну в'язати жовтий кардиган, бо час йде, а в мене його все ж таки замовили, тому треба. Також дуже хочу зв'язати такий жилет з Yarnart Jeans, бо молочна пряжа, що в мене залишилась, мені вона дуже подобається, тому це в моїх планах. Та хочеться її хоч раз кудись вдягти, вигуляти. Ще дуже хочу дозамовити пряжу, бо в мене зв'язані квадрати на кардиганчик з квадратів. Половина зв'язана, лежить, чекає свого часу. Ось. Тому і біжу на роботу заробляти гроші на пряжу. Не повірите, за вечір понеділка зв'язала одну полочку. Ні, ну якщо в такому темпі продовжувати, то до кінця тижня повинна дов'язати жилет та ще й попрати, і ще й відпарити. Тому сподіваюся, що все вийде. Щоб ви розуміли, ходжу в цьому кардиганчику вже два роки. Е, хочу зв'язати собі ще кардиганчик, бо щоб накинути на футболочку, на топ і пішла. Але трохи інший. Певно, зніму відео окреме з планами, те, що я б хотіла зв'язати, можливо, з ідеями на осінь для в'язання. Що ви про це думаєте? Ось так, за вечір вівторка <clears throat> відв'язала другу полочку, почала спинку також з підрізу, можна ось побачити. Ось, лечу швидко.
Таке скручене, треба прати, відпарювати. Не знаю, буду обв'язувати гачком чи ні. Але я б хотіла. Ну і все одно мені треба отут робити обв'язку гачком, бо треба буде дірочки для пуговок робити. Сьогодні четвер. Я дов'язала спинку, ось з поглибленням її зробила. Трошки завертається. Все, буду пришивати плечики, приміряю. Тільки я думаю, обв'язувати мені гачком все. Ні, ну, ось тут я в будь-якому разі буду в'язати гачком, щоб зробити дірочки для пуговок. А ось тут і понизу чи треба. Не знаю, ще приміряю, можливо, я, е, мабуть, все ж таки буду, але ще подумаю. Я на роботі, але я отримала бірочки. Мої, мої ріднесенькі. Вибачаю за світло, але подивіться, які вони гарні. Вони такі м'якенькі, дуже приємні. Клас. Мої бірочки. Все, буду пришивати, куди тільки можна і не можна їх. Ну, як ви вже зрозуміли, в'язала я її е, знизу до підрізів, потім окремо планочки, спинку. До речі, пришила вже свою бірочку. Вона дуже приємна, до речі, клас. Ну, я вагалась, як її пришивати, тому поки такий варіант.
Вже вона попрата, вже вона відпарена, готова до носки, готова до Насті. Якщо вона дивиться, вона розуміє, про що я. Ось. На цьому, певно, все. Дякую за перегляд. Дякую за реакції, за ваші коментарі під шорцами, під відео. Сподіваюся, і на це відео також ви відреагуєте будь-якими коментарями, реакціями, бажано позитивними. Все, дякую. До зустрічей!